Злиплась, так тобі й треба.
Буква А.
Ей, блядь.
Буква Б.
Блядь.
Нам треба.
Буква В.
Все, я забираю всі ключі, блядь, від машини.
Буква Д.
Дістав ключики від кайданок і відстібнув вас.
Буква Г. Буква Е.
Бо Максима завжди їбать приємніше.
Буква З.
Затримання. Чуєш? Хав'єр, зараз будеш затриманий.
Буква И.
Я щас як, блядь, зупиню.
Буква Й.
Їдьте нахер через гори.
Єбашим по
Буква Й.
Я не зроблю, секунду, йобана хата.
Буква К.
Тут колядують громадяни.
Коляд, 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 да, дайте дядьку п'ятака.
Буква Л.
Все, ліг, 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 ліг.
Буква І.
Ні, все одно, я її бачу тільки бейджик.
Буква М.
М?
Буква Н.
Ну ні, ну так, надягнув на вас стяжечки, ні, ну громадянин. Ну тут же, ну.
Буква О.
Так, обшукав. Ох йо. О, тут багато чого цікавого. Так. О, так.
Буква П.
Похуй, головне, щоб не.
Буква Р.
Ой, зараз буде. Ой, зараз буде.
Буква С.
Та стій! Стій на місці, стій на місці.
Буква Т.
Ой, троє. Сховалися.
Буква У.
Мобіля, куди поїхав? Йоп туди.
Буква Х.
Хуй нарисуєш.
Буква Ч.
Чекай, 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 зараз, зараз, секунду.
Братва, почалось.
Буква Ш.
Що, що, що?
Буква Ю.
Це раз. Чуєш?
Буква Я.
Я пішов топитися.